І так дурить людей все життя, поки людина не помре. От, тому, Володимир, мене чуєте, да? Важливо, щоб до цього віднестися дуже відповідально, коли Бог дає можливість, коли Бог ще кличе до спасіння, коли Бог кличе до покаяння, щоб цим не нехтувати і чим скоріше зробити цей важливий крок. Тому що коли людина цього не зробила, вона живе в постійній небезпеці. В будь-який час будь-яка людина може померти, наприклад, або загинути десь там. Ну, всяко може бути. Прилетів дрон там, чи шахед, чи ще щось там, упав, і все, і нема людини. І коли людина в гріхах не покаялася і померла, знаєте, що з нею буде? Володимир, ви чуєте?
Чую, чую.
Якщо людина померла без Бога, знаєте, де вона буде чи ні?
В аду.
О, ви самі знаєте. І тому, щоб не бути в аду, а бути в Божому царстві, то треба що зробити?
Покаятись.
О, це ви сказали дуже правильно. Тобто важливо це зробити. Хай Бог цьому допоможе всім людям і вам теж в тому числі. Я думаю, що мама вам про це теж казала, правда чи ні?
Ну, то що ж я і знаю.
О.
У мене і бабушка, мамина, Мама покойна теж Вірувала.
і бабушка вам казала. казала про це. Слава Богу.
І мама пішла.
І мама пішла в віру, слава Богу.
Так що...
І зараз ваша черга, да?
Ну, походу, так.
Ну, значить, давайте вже третім після.
Ну, бачите, мама пішла вже після пенсії в віру.
А ви ще не на пенсії?
Я ні.
То ви теж після пенсії підете?
Ну, ще давайте почекаємо, давайте подумаємо.
Ну, то давайте почекаємо, але ж ніхто не може дати гарантію, чи ви до пенсії доживете.
Я вас зрозумів.
О. То що, який висновок зробити? Лучше Раніше.
раніше.
Так, лучше раніше, ніж ніколи.
Це я почув вже вас. Ну ж я і знаю, де, що і як. Все мені вже розказали. І
Залишається за вами тільки вибір, да?
Я зрозумів, так, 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 так.